Ну, власне, тема Карпатської України, вона ще, скажімо, передує Другій світовій війні, так? Хоча вона стосується конкретного окремого регіону, це Закарпаття. Однак події, які там відбулися напередодні Другої світової війни, вони мали безперебічне загальноукраїнське значення. Йдеться про те, що у цей період було започатковано окремий етап українського державотворення. Зокрема, 15 березня 1939 року у Хусті на законодавчому парламенті Соймі була проголошена незалежність Карпатської України. Був обраний президент цієї республіки Августин Волошин.
Карпатська Січ.
Дітям потрібно знати, що Україна завжди сягла до незалежності і в 18-19 роках, і в 39-му році, коли проголосила Карпатська Україна свою незалежність. Бо саме Карпатська Україна там на Закарпатті, маленька держава, проголосила, що їхній прапор є жовто-блакитний, їхній герб є тризуб. От.
У світі ніхто не цікавиться тими націями, яких б'ють, а цікавлять тільки ті, хто відбивається. Тому неважливо, в якій ситуації патріоти України зараз знаходяться, були гірші роки.
Пише переможець. І незалежно від того, що зараз поки переможці не ми, в нас є сили, натхнення, можливість донести до людей справжню інформацію, як це відбувалося колись на початку, скажімо так, народження тієї країни, котру ми все ж таки хочемо і далі називати своєю Україною, а не чиєюсь провінцією.